Їх зброя – голі груди і плакат високо піднятий над головою. Вони першими говорять: «Україна не бордель». Фраза швидко йде в народ. Жіноче об'єднання «MEMEN». Їх перші публічні оголення присвячені темі гендерної нерівності. Нас ця тема теж непокоїть, і ми вирішуємо вирівнювати нерівність випробуваним жінками методом. 23 лютого – найкращий день, щоб заговорити про права чоловіків. Якщо зараз цей сюжет дивиться ваша дружина, попросіть її вийти з кімнати. Це тільки чоловічий сюжет. Ми виступаємо за гендерну рівність і щоб чоловіки нарешті стали рівними з жінками. Ми громадська організація «MEMEN». Ми за права чоловіків. Щоб жінки чоловіків перестали експлуатувати. Чоловіки і жінки, вони однакові. І що не обов'язково пропускати жінку перед собою. І не треба їй допомагати сумки носити. Ми хочемо, щоб чоловіки з жінками були рівні нарешті.
Ну так ідіть, хлопці, далі.
Чоловіки постійно пропускають жінок через двері, вони їм носять сумки. І вони виконують саму важку фізичну роботу, а жінки цього ніколи не роблять.
Що, чокнуті?
Ми спершу не розуміємо, чому на нас не звертають уваги, чому ніхто не розуміє важливості порушеної теми, чому в кінець кінців у Фемен виходить, а у MEMEN ні. Дивимось ще раз на відео з дівчатами. І як ми тільки це пропустили? Вони ж груди показують. Ми вирішуємо діяти так само.
Що це?
MEMEN, наша громадська організація. І щоб привернути увагу вашу до цієї акції, я вам покажу свої груди. Ми громадська організація «MEMEN», і ми вимагаємо, щоб жінки перестали експлуатувати чоловіків. Я принципово не буду нести вашу сумку. Не дайте жінкам себе експлуатувати. Не пропускайте її перед собою. Це принижує гідність чоловіків. Хай вона поможе вам нести кульочок.
Ну це ж не мій кульочок.
Та це його, йому важко.
А місце в транспорті звільняти?
Не можна, вони вам мають уступати.
Ага, добре.
Паша, ти мужик, не вступайся жінкам місцем і не бери в них сумки носити, і не пропускай їх двері перед собою.
Надо, ну как?
Ми громадська організація «MEMEN».
Я очень спешу.
А ми швидко. Перестаньте їх експлуатувати, не давайте їм, будь ласка, нічого носити, пропускайте їх перед двері, давайте їм місце в маршрутках, я показую свої груди. Щоб наша акція вам запам'яталася, я вам покажу свої груди. Я вам покажу свої груди.
А типу, ви його сфотографуєте, що ви заставили його фотографувати? Не експлуатуйте чоловіків, досить! Але і тут щось не так. Люди не сприймають нас серйозно. Знову повертаємось до класиків. Вони пікетують Кабмін. Ми вирішуємо робити те саме, але вже підсиленим, роздягненим складом. Ми за те, щоб жінки перестали принижувати чоловіків. З 23 лютого.
Это good, спасибо.
Як приємно після стількох годин пошуків знайти однодумця. Акцію оголошуємо успішною.
І у нас на скайп-зв'язку наші конкуренти. Це активістка руху «MEMEN» Інна Шевченко. Доброго ранку.
Доброго ранку. Ну, про конкуренцію ви загнули, мабуть.
Ну, хіба цей рух, який ми започаткували, наші хлопці-сніданківці, не може скласти вам конкуренцію?
Я думаю, що Звичайно, ні. Це, звичайно, весело, гарно, нам сподобалося, але конкуренція, про ніяку конкуренцію ми не можемо говорити, тому що ніякі з вас захисники вітчизни, ніякі з вас протестувальники. Так, жарт і примітивчина якась, але весело, дякую.
Дякуємо вам. Інно, скажіть, будь ласка, а власне, що ви виборюєте? Що ви захищаєте?
Ми захищаємо, перш за все, жінку, і вже сьогодні, мабуть, у День захисника вітчизни нам треба заявити про те, що, перш за все, ми привітаємо всіх чоловіків з цим святом, тих, кого угораздило родиться мужчинами. От, ми вітаємо всіх, але хочемо сказати, що тепер вже, мабуть, не дамо вам захищати вітчизну, тому що і вітчизна потребує вже захисника у жіночому образі. І ми, жінки, готові захищати свою країну, тому що бачимо на прикладі, що чоловіки вже дозахищалися, і тому вже не дамо у ваші руки нашу гарну Україну. І тепер Україна буде у жіночих руках, гарна, нехай поки що гола і боса, але у вінку.
Інно, а можна поцікавитися про приватне? У вас чоловік є?
У мене дуже багато чоловіків, особливо міліціонери мене оточують щодня.
І я так розумію, що ви навколо себе таку побудували коло таке з чоловіків. Я так думаю, що вони слабкі.
Ну, вони слабші, ніж дівчата MEMEN, це точно. І насправді я вам скажу, що сьогодні, у День захисника вітчизни, наші дівчата, активістки стали жертвами цієї сили чоловічої, такої бездарної, тому що зараз я тут сижу в кафе і спілкуюся з вами, а наші дві активістки сидять у спецприйомнику для адмінзаарештованих. Це Саша Шевченко та Женя Крайзман. Ми передаємо привіт Та всіх хочемо попередити, що дівчата скоро вийдуть і скоро ми почнемо захищати вітчизну і продовжувати протестувати не так примітивно, як працівники 1+1.
Ну що ж, Інно Шевченко, активістка руху MEMEN, будь ласка, на останок ваші поздоровлення все-таки чоловікам.
Вітаємо всіх чоловіків, але прошу вас, будь ласка, не захищайте нашу вітчизну, ми самі. І до сніданку вам даруємо наші пончики.
Дякуємо. Інна Шевченко, активістка MEMEN. Дуже замало часу в ефірі, ми б ще поспілкувалися. За щиру бесіду окреме дякуємо. Дуже було цікаво з вами поспілкуватися.